Всім привіт! Компанія SOG своєю новою поставкою продовжує збуджувати уяву заощадливих ножеманів, яких зараз більшість. Деякі цікаві новинки натурально розбираються як гарячі пиріжки. Зокрема, раніше оглянутий SOG ProHen народ розібрав за декілька днів, тому мої співчуття тим, хто не встиг. Все це говорить про те, що нові моделі компанії SOG виходять досить непоганими, при цьому вартують невеликих грошей. Сьогодні у нас на огляді ще один представник цієї нової согівської ідеї – SOG Tellus, великий смачний ніж за відносно лояльний прайс. Отже, перейдемо до огляду. Перше, що ми бачимо, це знову клятий блістер. Я вже просто не можу. Ну, я все розумію, це типу бюджетна лінійка, і з цим блістером його можна непогано причепити десь в американській заправці. Там його 100% хтось побачить, помітить і придбає разом з горішками і капучино. Але ж в Україні люди обирають ножі якось значно більш обачливішим чином. Їм бажано перед тим, як купувати ніж за 2000 гривень, навіть за такий відносно бюджетний прайс, хотілося б потримати його в руках, якось зрозуміти, яка в нього механіка, чи лягає він тобі в руку, чорт забирає, як він відцентрований, як він відкривається, закривається і ці всі моменти. Буває так, коли обираючи бюджетний ніж, тобі потрібно з декількох екземплярів вибрати один найбільш рівніший. І як це зробити, коли вони всі в блістерах? Ну, трохи незрозуміло. Я поки що намагаюся стоїчно до цього відноситися, але компанія SOG, чорт забирай. Давайте вже зав'язуйте з цими блістерами, пакуйте ножі в нормальні, адекватні коробочки. Але коли вже дістаєш його з цього блістера, то емоції зовсім інші. Я коли його вперше виколупав з цієї шкаралупи і взяв до рук, ну, в мене така єхидна посмішка розповзлась по всьому обличчю, тому що це зараза здоровий такий зручний ніж, який так і підбурює тебе на якусь грубу силову роботу. Це один з небагатьох складаних ножів, який, беручи до рук, тебе, так би мовити, підштовхує зняти бейджик, піти з офісу кудись в ліс, <laughs> побудувати там собі курінь, зробити лук, скрафтити якісь стріли, томагавк, наробити навколо пасток і вже, скажімо, в таких умовах продовжувати знімати огляд на цю штуку. Ніж насправді має досить цікавий дизайн, і особисто в мене він викликає ряд асоціацій. Можна обережно припустити, що тут, можливо, надихались творчістю пана Пенсато з компанії Lion Steel, або, можливо, навіть самим Яспером Вокснесом з Данії. Також мені цей ніж чимось нагадує Fox Pro Hunter. Картинку десь причепимо, щоб ви також могли порівняти. Або, можливо, я себе накручую, і тут ніхто ніким не надихався. Це такий самостійний, загальноприйнятий дизайн, який не потребує якихось пояснень. Окей, давайте вже розберемось ТТХ цього ножа, тому що не хочу вас мучити. Всім цікаво, що тут компанія SOG пропонує за 2000 гривень. Отже, загальна довжина цього інструменту 215 мм. Довжина клинка складає 95 мм при товщині 4 мм. Зведено все це 0,5 мм на вістрі 0,6. І важить це чудо 160 грамів. Так, це ще один не надто легкий ніж, який офісному EDC-шнику може і не сподобатися. Але щось мені підказує, що компанія SOG, випускаючи цей Tellus, не сильно орієнтувалися на якихось тендітних офісних EDC-шників. Клинок у нас тут drop point з високими прямими спусками і невеличким фальшлезом. Спуски не від самого обуху, тут, як я люблю, залишили невеличку ділянку клинка, на якій товщина є постійною. Це дозволяє нормально, адекватно зафіксувати його в заточній системі, при тому як в затискачах, так і на магнітному столику. Цей ніж можна би нормально загострити. Також виробник не забув поставити сюди заточний чойл, що також спрощує процес загострення, за це йому окрема подяка. Фініш клинка звичайний Stonewash, який нічим вас не здивує. Ближче до вістря бачимо тут такий досить крутий радіус, який дозволятиме нам соковито розрізати щось з протягом або працювати до площини якоїсь. Сталь клинка 440C з кріообробкою. Це вже така загально прийнята согівська фішка робити навіть досить простенькі сталючки з кріообробкою. Чесно кажучи, мені ще не доводилось гострити і працювати саме з 440-ю сталю від компанії SOG, на якій вони заявляють кріо. Але на сьогоднішній день я вже мав справу з досить багатьма ножами SOG на сталі D2 з кріообробкою, і якістю цієї сталі я абсолютно задоволений. Цікаво, що буде 447. SOG Tellus – це один з багатьох ножів, які представляють собою фліпер на підшипниках. Тут все так по-сучасному відкривається за фліпер як смиканням таким, так і натисканням, тому що він тут досить такий прямокутний, і як ти його не натискай, він досить активно, досить швидко відкривається. Також не забули поставити сюди шпеник, він тут полімерний, що цікаво, і дає таку певну відсилку до, напевно, SOG Альтаїра. Ці їхні полімерні шпеники свого часу викликали певну зацікавленість ножової спільноти. Хоча де Альтаїр, а де SOG Tellus. <laughs> Здавалося, зовсім різні речі. Відкривається ніж також за шпиньок досить. Тут зараз хвилинка шарповщини була. Як розумієте, з допомогою цього шпеника також можна відкрити ніж і зробити це повільно, без якихось агресивних викидань клинка, без якихось надмірних розмахувань, клацань. Але якщо проявити трошки фантазії, то можна і середнім пальцем його так викинути. Як на мене, це досить зручно. Отже, з клинком та механікою розібрались, давайте подивимося, що тут за руків'я. Воно побудовано на двох сталевих лайнерах, які досить серйозно проперфоровані, тут знято багато сталі і, по суті, представляють вони собі такий собі скелет, на якому зверху досить масивні полімерні накладки. Це матеріал ФРН, тобто нейлон армований скловолокном, який має цікаву текстуру у вигляді таких, не знаю, діагонально-радіальних ліній, які начебто і не створюють якоїсь агресивної насічки, але так досить чіпко тримається в руках, навіть якщо ця рука не захищена рукавичкою. Руків'я хоч і зроблено досить так по-простому, але має ряд цікавих дизайнерських рішень. По-перше, тімлячний отвір у вигляді такої собі втулки, яка має шестигранний переріз. Виглядає це не зовсім стандартно, як на мене. Також бачимо тут малесенький такий бекспейсер із полімеру, це схоже також GRN.
Чи FRN, це, в принципі, одне і те саме. Ну, не знаю. Сталеві перфоровані лайнера, FRN накладки, нічого такого, здавалося б, якась банальщина, але ні. Зверніть увагу, як вони цікаво обіграли тут замок. По суті, це звичайний liner lock, але з окремою такою маленькою накладкою поверх лайнера. І що це нам дає? По суті, це частково наділяє цей замок властивостями frame lock у. Тобто, чим сильніше ми стискаємо ніж, тим більш гарантовано ми робимо цей ніж зафіксованим. Це нам може знадобитися в тих випадках, коли на ніж буде покладено якусь важку силову роботу або якийсь динамічний різ, тому що, як відомо, liner lock, він не в кращу сторону відрізняється порівнюючи з frame lock ом, якщо давати якісь динамічні навантаження. Тут у нас все досить цікаво зроблено. Я не впевнений 100%, що такого рішення раніше ніде не було. Можливо, десь таке вже проскакувало. Якщо так, то напишіть в коментах. Але, як на мене, це геніально. Ну, типу, <laughs> зробити лайнер схожим на фрейм і витратити на це 3 копійки, а чому б і ні. Кліпса, звичайно, штампована з металу, її можна переставити на ліву сторону, але про якесь приховане носіння тут мови не йде. Тобто така досить велика частина ножа виглядатиме з кишені. Якщо то ще й помаранчеві накладки, то здалеку буде видно, що на кишені у вас ніж. Мене особисто такі моменти не хвилюють, але є люди, які на це звертають увагу, тому варто на цьому моменті наголосити. На обуху у нас також є досить грубі, але такі зглажені насічки, які не здирають шкіру з великого пальця, але дають таку чітку фіксацію великого пальця на обуху для, знову ж таки, якихось таких строгальних або з силою нарізальних таких робіт, коли потрібно ножем кудись вгризтися. То тут воно в наявності.
Хорош нудить, скажи, що подобається, а що ні.
Що подобається, що ні. Подобається розмір, подобається дизайн клинка, ергономіка і те, як він намертво лягає в руку. Не подобається. Не подобається те, що кліпсу вони якось от аж занадто така, бачиш, вона виступає за контур руків'я. Якщо сильно стискати ніж у руці, то кліпса все-таки відчувається. Якщо ти хочеш з ним, як я на початку відео казав, кудись піти в ліс і там строгати якісь списи, луки, томагавки, краще взяти хоча б одну рукавичку. Також не подобається те, що осьовий гвинт вони тут з заводу залили фіксатором різьби і поставили такий крихітний торкс. Це чи четвертий, чи шостий, чесно кажучи, може допишемо там текстом, бо я так з виду і не скажу, який торкс, але він надзвичайно дрібний і вкупі з фіксатором різьби це дає нам певні обмеження. Якщо в нього з часом з'явиться поперечний люфт, то доведеться виконувати якісь танці з бубнами, щоб його розкрутити і в подальшому обслужити цей ніж. Залишається лише питання, для кого цей ніж? Мені здається, що це ніж для тих, хто хоче великий оригінальний фолдер за мало грошей. Для тих, хто не ганяється за якоюсь компактністю або легкістю кишенькового ножа. Для тих, хто хоче купити собі ніж, причепити на кишеню і робити цим ножем абсолютно всю роботу, яка йому стукне в голову. Для тих, хто не буде Труситися над ним, протирати його серветочкою після кожної котлети в офісі. Для тих, хто відноситься до ножа суто як для інструмента, для тих, хто не хотів би, щоб його ніж заіржавів на третій день десь в польових умовах, або викришився після того, як він ним розщепить якусь гіляку. Ну і, звісно, для тих, хто не буде сильно заморачуватись з його подальшим обслуговуванням та загостренням. От для таких людей SOG Tellus, напевно, і зроблений. І на цьому огляд SOG Tellus можна було б завершувати, але я ще не сказав вам, що вони доступні в різних кольорах, зокрема в сірому кольорі накладки, а також в кольорі олива. А для тих, кому подобається сам дизайн ножа, але маса та розміри його здаються завеликими, напевно, такі люди теж знайдуться. Саме для них компанія SOG випускає зменшену версію SOG Tellus, який називається ATK. Щоправда, він запакований в блістер, і доведеться зараз, щоб його вам показати, все це діло розкривати. На твоє запитання, Іван, як воно ріже, я скажу, що клинок з такою геометрією, зведений в 0,5, ріже досить непогано. Мініатюрна версія SOG Tellus, ну, відразу відчувається, що вона зменшена. Вона, по-перше, дешевше коштує, гривень на 300. По-друге, у неї нема цього прекрасного рішення у вигляді мімікрії замка liner lock під frame lock. Тут звичайний лайнер, але ніж обладнаний асістом, який досить жваво викидає клиночок. Доступний лише в чорному кольорі, і ТТХ його наступні. Загальна довжина цього ножа 188 мм, довжина клинка 89 при товщині 4 мм і маса 128 грамів. І тут уже буде завершення. Особисто мені подобається, куди рухається компанія SOG. Якщо раніше вони асоціювались виключно з якоюсь військовою мілітарною тусовкою, то зараз ці ножі вже досить ширший асортимент представляють і охоплюють все більші і більші аудиторії. Серед них можна знайти ножі для EDC, для якогось польового використання, для якогось бушкрафту, риболовлі, полювання і так далі. І дивлячись на те, як вони відносяться до бюджетної лінійки, і по суті вони вже представляють конкуренцію нашим вітчизняним ножам Скіф, як на мене, це цікаво. Це варто поваги, варто уваги. І тому, проходячи повз магазин Ібіс, зайдіть, поклацайте цим ножем, якщо вам, звісно, хтось із продавців дістане його з блістера. <laughs> А на цьому все. В описі під відео буде промокод на знижку 10% на ці ножі, якщо захочете замовити його через наш інтернет-магазин. Дякую за перегляд, сподіваюсь, було цікаво. Сподіваюсь, підтримаєте нашу творчість лайком, коментом і підпискою. Все, до зустрічі!